Чи замислювались ви, хто першим дізнається, що приховує надра землі? Хто знаходить нафту, золото чи навіть воду там, де вчора була лише пустеля? Сьогодні їхнє свято – День геолога. І ні, це не просто романтика з молотком серед скель, це наука, яка змінює світ. Цікаво знати. День геолога традиційно відзначають у першу неділю квітня, починаючи з 1966 року, коли його офіційно запровадили в СРСР. Сьогодні це свято святкують і в Україні, і в багатьох інших країнах світу. Що робить геолог? Це люди, які читають землю як відкриту книгу, по формах гір, складі ґрунтів, розломах та відкладеннях. Вони – літописці планети, що розповідають історії віком у мільярди років. Цифра вражає. На планеті існує понад 1 мільйон 500 тисяч геологів, які працюють у надрах Африки, на шельфах океанів, у високогір'ях Гімалаїв та навіть на полярних станціях. Технології сьогодення. Сучасні геологи працюють не лише з компасом і картами. Вони застосовують дрони, 3D-сканери, геоінформаційні системи, а деякі навіть співпрацюють із НАСА у проєктах з вивчення Марса. Цікавий факт: під час кожної великої будови, моста, метро чи хмарочоса спершу приходить геолог. Саме від їхніх досліджень залежить, чи буде безпечним майбутнє проєкту. Геологи й екологія. Вони не лише шукають ресурси, а й допомагають запобігати катастрофам, розуміти кліматичні зміни та зберігати довкілля. Привітаємо героїв надр! Сьогодні їхній день. Людей, які не бояться глибини, часу і невідомості. Вітаємо всіх геологів України та світу з професійним святом!